Якось іноді дивно бачити людину, якій Господь дав усе – люблячу родину, професію, достаток, та вона усе чимось незадоволена. Та не менш дивним є, коли людина, пройшовши через десяток випробувань, про які ми звикли говорити, і ворогу не побажаєш, все ж здатна не лишень жити, а й всміхатися. І, здається, своїм невичерпним оптимізмом здатна заразити усіх довкола. Саме до когорти останніх відноситься героїня нашого наступного випуску програми «Герої нашого часу» Генефа Антонівна Кершас. Спілкуючись з нею, якось особливо гостро розумієш, життя прожити, не поле перейти. Народилась Генефа Антонівна невдовзі після революції. Її матір з багатодітної і дуже бідної сім'ї, полька за національністю, якимось дивом вийшла заміж за дуже багатого і молодого поміщика. Він просто вибрав її під час служби у костьолі. Сватання і знайомство відбувалось практично одночасно. Родина чоловіка дала матері Генефи Антонівни освіту. У щасливому, проте недовгому шлюбові вона народила шестеро дітей і поховала свого чоловіка невдовзі після початку Першої світової війни.
Маму визвали тоді в те врем'я, і мама поїхала, його хоронили. І вони приїхали додому, вдома п'ятеро дітей. Не- І сама хазяйство здорове, все, ті будинки, вже воно їм нічого не треба.
На той час велике господарство перейшло під керівництво матері Генефи Антонівни. Справлятися з усім було важко. Староста села вирішив дати на рік в поміч родині військовополоненого. Як виявилось пізніше, людину дуже освічену і розумну. Він і став другим чоловіком матері Генефи Антонівни і батьком самої Генефи. Та батька наша героїня зовсім не пам'ятає. Каже лишень, за спогадами знає про нього хоч дещо. Його застрелили вже в часи колективізації. Він брав участь у розділі лісових та земельних ділянок. Одного разу виїхав до Ушомирського лісу і вже не повернувся.
Він поїхав у Шомер ділити ділянку для колгоспів. Кожному колгоспу виділяв, е, кому є скільки гектарів дати, там же ліса, Гута, Красногорка, Шомер, там вже одні ліса. І його в Гутницькому лісі застрелили. Мого тата. Мені чи год два місяці, чи год дві неділі. От вже мама мені розказувала. Коротше, я свого тата не знаю.
І, і остаємося ми з мамою опять самі. Значить, в тридцять сьомому году мама виходить Яна замуж, мама покидає свій дом Яни, а Броник у кузні на електростанції, це первого маминого чоловіка, забирає нас у Коростень, купили хату в тридцять сьомому году. Я там кончила п'ять класів і сюди переїхали в Коростень. Переїхали в тридцять сьомому году і купили на двох цей домик, такий невеличкий, на прямо в території електростанції цей домик стояв. Значить, брат забрав, його сім'я, три комнати, а нам комнатку дав і кухеньку. Бо мама скільки, скільки мали грошей, стільки заплатили. Почалася війна, мама почала зразу. Ось роз... дали приказ, а там такі бункери були на електростанції. Всі сім'ї в цей бункер. Тільки ми туди всі побігли в той бункер. Ну я вже ж дівчук. От, ну, двадцять четвертого году, самі знаєте, сорок перший год.
Ну, да.
Я ж вже ж дівчук. Всі побігли туди, я за маму, подруги теж. Тільки ми туди побігли, тільки в наш дом, бах, бомба. І повністю згорів цей дом, а коло дому стояла раз, рядом сарай, і корова була така, раба Маруша звали її. Такі роги криві, рабенька така. І, та, і туди попала, і та корова позагинула, все згоріло, нічогусінько не осталось.
Вони повернулися назад у село, з якого виїхали. Генефа Антонівна кілька років майже не бачила сонячного світла. Її ховали від німців у підвалі, а на свіже повітря випускали лишень вночі. Після того, як визволили Коростень, наша героїня разом з мамою повертається назад. І практично одразу Генефа Антонівна отримує виклик до військкомату. Її направили працювати у військовий госпіталь.
Освободили Коростень, тут же мигом я приїхала на роботу устраиватися. Ось я так, поки я тут, тут встраюватися, яке тут устроюватися? За мене за сорок четвертому, десятого мая, як сьогодні, знаю, той день. Прийшов цей госпіталь, зразу мене дали мені п'ять палат, у кожній палаті по десять тяжело ранених. Ви представляєте? Це кожна треба, пробачте мені, судно винести. Нам перчатки медицинські повидавали, а це ж мужики в основному.
Ці судно тут таскали місяць, коли за це за нас всі всіх оставлять, а нас сорок чоловік за границю. Приїжджаємо в город Гданськ. Вже в городі Гданську було приготовлений госпіталь. І ми приступили в Гданську. Уже ранених почали приймати з поля бою. Почали нам вести ранених. Що ж ми так? А яке світу нема? Фонарі на лестничних дев'яти етаж, дванадцятий і п'ятнадцятий. Це ж колись, це в нас там не було, а за границею ж там вже дуже територія мала, туди взагалі таки висота дому строїть. І це таки нам даний Господа. Ось ці носилки приймаємо триста чоловік. В день приймаємо сам пропускник, помиємо і по очереді дванадцять санітарів нас шість пар за ці носилки і цих ранених. Це сьогодні вечором ми триста чоловік занесли, на, на другий день двісті виносимо мертвих. За ніч помирало по двісті чоловік. Ви представляєте, що це таке? І ця група за групою йдуть, а потім почали нас на поле бою відправляти туди, на територію, де йшли боя. Поїхали ми на поле бою, як почала бомбіжка. І ми цих солдат, дав нам приказ старшого лейтенанта, всі, хто бачите, кидайте та траншеї такі, біжіть у ті траншеї, щоб ви не погибли. І тільки ми прибігли в ці траншеї. І я вскочив одну таку, то я як наче як яма, коли чую, щось мене так як різануло по рукам. А мене осколками як шмагануло і присипало мене землею. І мене тільки на другі сутки солдати відкопали, як я жива осталась, а то чудо, там казав цей начальник госпіталя, це чудо з усіх чудів. Як уже солдати мене відкопали, я вся в землі, де ще й сира земля. От, ось, ось така була життя.
Генефа Антонівна згадує, як нестерпно боліло все від непомірних фізичних навантажень, як злазила шкіра з рук, які практично цілодобово були під медичними пальчатками, як дивом вижила після поранення, проте лишень раз їй стало страшно.
У Любліні Майдан, на Майдані шість гектарів привезли нас туди, щоб ми подивилися на цей Майдан. І каже мені командир мій, я така була, ну, ну, находчива така, знаєте, у групі я якась відділялася, я така була живая. Каже, а ну-ка, Женя, іди на головку капусти вирви. А капуста от така.
Я тягну, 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 тягну. Коси тягнуться, коси тягнуться, коси тягнуться. Я розтиралася, кричу, що, в чому діло? А він говорить, а ти подивись, в чому діло. Оце, говорить, ось станки, ось печі, де палили народ, воно каже, у, уголь лежить, з коси перепали. Гори, гори, каже, обув, одежа, які склади тут. Оце палили людей ногами вперед. Пускали, голови відрізали, а на головах догори ставляли. І в капустину, розсаду стравляли. Я як глянула, і ці коси такі довгі, жіночка, значить, з довгими косами. Оце на цьому майдані мені так було дурно, що мене, я така ще молода, мене піднялося, тоді я не розуміла давлення, мені погано. Стала я втирати, наче вес, тут мені давай якісь капельки. А потім кажуть, тебе давлення вже було сто вісімдесят.
За три роки служби, адже війна для Генефи Антонівни не закінчилася в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, і вона ще майже рік залишалася за кордоном, аби дочекатися евакуації госпіталю на батьківщину, багато крові, людських страждань і смертей бачили її очі.
А, а траншеї покопані, напевно, триста метрів длиною і метрів чотири ширина. І це так о, складають, правда, одівали. Одівали в гарну одежу. Це я вам правду кажу. Одівали в костюми нові і в простині заматували. Хто ж ти домовин буде робити? І в простині, і спускали в такого рад. Ложили ці траншеї, дванадцять солдатів постійно копали траншеї. Ви представте, скільки це, да, да, скільки в Польщі вилягло нашого, нашого народу.
Це братські могили.
первого сентября приказ нашому госпіталю ранених ні до єдиного на Росію відправить і на Україну. Срочно. Госпіталь розформується. Я така рада, думаю, божечко, буду вже я вдома. Коли я йду, а цей Бабаянов прийшов до мене, він мене щось дуже жалів. Обняв Женя, говорить, ти ще домой не попадеш. Я в'їжджаю в Росію з усіма раненими, а тебя і ще вісім дівчат переводять в, в эту часть.
девятнадцать шестьсот пятьдесят два. Там очень много раненых, їх надо кому-то там поухажувати, їх всіх зразу не можна ввести, тому що є дуже тяжело ранених, що їх навіть сопровождати не можна. Їх туди всіх відправили. Ти попадаєш ще туди, вже війни нема, говорить. Женечка, вже війни нема, вже все, вже не бойся, вже бомбити не будуть. Ну ти будеш ще довше продовжувати. Я говорю, а як це так? Кажу, у мене мамка вдома больна. А він говорить, а то не я командую, командує ком-, командуючий, а в нас Жуков був.
Угу.
Нами командував Жуков. Говорить, тут не наш приказ. Ми в'їжджаємо, а ви восемь відправляєтесь на цей госпіталь, де ранених ще треба долічувати. І всіх потім везти, а потім... І так я попала, що я в сорок шостому году, в сентябрі, демобілізувалася.
Вона не зустріла на війні кохання, та й після війни її жіноча доля не склалась. Згадує, що на вокзалі вже в Україні їй сліпа ворожка сказала, долі її вже немає на цьому світі. Виявилось правду. Проте, завдячуючи війні, в неї зав'язалась міцна багаторічна дружба з родиною з Болгарії, Спаскою та Богданом Еневими. В Болгарію Генефа Антонівна потрапила в складі делегації учасників визволення країни, спілкувалася з самим президентом та його родиною, а вже через кілька місяців після повернення приймала в себе в гостях нових друзів з-за кордону. Богдан був фотографом і саме фотографував учасників делегації під час офіційної зустрічі. Потім відбулося знайомство з його родиною, а потім вони разом з дружиною завітали в гості до Генефи. Вона розповідає, що приймати таких поважних гостей їй допомагав навіть перший секретар горкому партії. Було віддано команду забезпечити Генефу Антонівну продуктами. Пані Генефа їздила до Болгарії майже щороку, була навіть на весіллях дітей Спаски і Богдана, кілька разів вітала друзів у себе. Та це вже сталося через десятиліття після її повернення з війни. А в вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року вона стояла перед дилемою, що їй без спеціальності і освіти робити далі.
Приїхала додому, нема тут тільки попелище в цьому Коростені, нічого нема. Їду я туди в ту Кропивню, встроїлась на роботу. З ким мене, ну я ж приїхала з інвалід другої групи, з історією болезні. За мене, так як я воєнкомат, це вже нами командую Володарську, я сам не тут стала на учет, а там стала Володарську.
Угу.
І мене направляють слівщиком. А я там понімала, то що таке слівщик. А це ви знаєте, що таке? Ходить по хатам, по стареньким дідам, по бабам, де діти куча, последні забирать молочко, последні забирать яєчко.
Це таке було, це правда, це, це правда, правда, Ірочка, миленька. Ви знаєте, що це правда, я не брешу, їй бо. Я пішла раз, другий раз приходжу, я нічого не принесла. І мені коні дали, і бетона дали, я з пустим приїхала. І приходжу до воєнкомату, говорю, знаєте що, зніміть мене з учету, я їду на Коростень. Я говорю, не буду те останнє яєчко забирати, той дід, бабунці, того дідунця, і в тих, де діточок куча, воно те яєчко раденьке, що воно хоч покушає. А от бачите, в чому діло, що сорок сьомий год ніхто не поминає. А ви знаєте, яка голодовка була, це ще хуже тридцять третього. Ви це знаєте, який сорок сьомий год був? І ніхто його не поминає. В чому діло? Не можна поняти. Я сама їздила на Западну, де що не було в сестрі. Добро? Я його вивозила за пуд проса і за дві-три буханки хліба. сто рублей буханочка хліба. А тоді прийшла, і тут бах, моя мама. Упала, все, як наче кома. І це тут у цьому селі, в цій же хаті. Я, ця Яна мені каже, сестричко, Боже, що зробила з мамою, і мама не піднімається. І так дев'ять год.
Генефа Антонівна влаштувалася начальником будівельної бригади на електростанції, освоїла будівельні спеціальності і дев'ять років поспіль щотижня їздила в село до мами, аби прибрати, помити, попрати, аби допомогти сестрі, яка весь час працювала в колгоспі ланковою і світу білого за роботою не бачила. Наприкінці п'ятдесятих поховали маму, а в шістдесятому році нове випробування випало на долю Генефи Антонівни.
Засипаємо ми трьохтонною бак ізвісті. Заляли цю ізвість, це на електростанції. От, залялися, я вже від сорок дев'ятого года робила там, а це в шістдесятому году. Утром приходить шапран таких електрик, а там бетономішалка. А я стояла коло бетономішалки, і ця трьохтонна бочка стоїть ізвісті, тільки горить, такі бульки вилітають. Він включає наоборот щит управління, ця ручка хватає мене і в цей бак. Ви представляєте, що це таке? Шість місяців мене держали в простинях.
Сім раз на сутки міняли простині. Помню тільки зенін раствор. Ванна стояла і міняли сім раз простині. Все тіло, ногті відпали, на руках відпали. Як я тільки закрила очі, я не знаю, що тоді мене не згоріли очі. Як я на ходу, мене зразу електрики вихватили і в річку. І поки вони мене туди дотягли, а так колись у нас не було комбінезонів, а халати сірі такі. З цього халата знімають, а з мене пухарі лопаються, кров свіще. Я вся згоріла в цій ізвісті, вся, окипіла вся. Шість місяців, ні одного ногтичка, оце, бачите, навіть пальчики погнути. Все, ні одного ногонька не було, ні на руках, ні на ногах. Все тіло в мене шістдесятого року нове, нове.
Виписавшись з лікарні, Генефа Антонівна звільняється з роботи і влаштовується в СМУ сімдесят п'ять, де керівником був Анатолій Дем'янович Конанчук. Її бригада була на найкращому рівні. Саме бригаді Генефи Антонівни довіряли оздоблювальні роботи, бо тут працювали спеціалісти високого класу. Більшість будинків нежитлового призначення в нашому місті – справа рук будівничих її бригади. Будинки культури, дитячі садки, лікарні і поліклініка, лазня – всього не перерахувати. Цікава історія вийшла з оздобленням будівлі міському партії. Нині це будівля міськвиконкому. Бригаду Генефи Антонівни відправили до Новоград-Волинська виконувати будівельні роботи в міському будинку культури. Аж раптом відбій та наказ повертатися назад до Коростеня. Того разу її бригаді довелося переробляти роботу інших.
Там час. Пригнали солдатів, наверно, чоловік дванадцять, і железні такі ж робили їх з трубками шкребачки, і вони цю всю малярку, цю шпакльовку, а вона хвилями, хвилями. А знаєте, такі роботи ніколи резиною не шпаклюються, а тільки шпаклюються железними шпателями. В общем, коротше, я за чотири місяці здала цей горком. Приїхав і прийняли з отличием, і мені вручили диплом. У мене є диплом за цю роботу, цей горком. Моя одна бригада все зробила за чотири місяці. А то стільки кабінетів. Це Яковлев був заместитель першого секретаря горком партії. Він мені приніс паспорт, які кольора, в яких кабінетах, як, який кабінет яким кольором. А все я, і я все время, моя рибочка, я не прости була бригаді. Я була висококачественна отделка. Мене все трест знав, тому що мені орден вручали, мені ж трест вручав, не СМУ, а трест.
І це заслужений строитель, я ж С С С Р. От. <laughs>
Генефа Антонівна перебирає нагороди, грамоти, каже, грошей великих робота не принесла, проте задоволення від роботи отримувала завжди. Раптом згадує, що одного разу все ж вдалося заробити великі гроші. Ще наприкінці п'ятдесятих. Їй доручили розпис дзеркал в палаці на самому Хрещатику, та отримані гроші не принесли їй щастя. Вона придбала на усі кошти золоті прикраси. Каже, поляки цінують золото, а не гроші. Через сорок років Генефа Антонівна ледве не поплатилася життям. Її пограбували, ледь не вбивши. Дякувати сусідам, які знайшли непритомну і ледь живу її вдома на підлозі аж на третю добу. Тоді, в дві тисячі п'ятому році, вона знову опинилася на межі між життям і смертю. А до цього Генефа Антонівна ще не раз боролася за життя. Невдала операція з видалення апендициту її врятувало лишень втручання тодішнього першого секретаря горкому партії.
Визивайте професора. Із Києва визвали, а то кукурузниками, знаєте, літають. І ровно в дев'ять часов прибув професор. І приказ дав положити мене срочно на стол і знімати шви. Mm. І що ви думаєте? Зашили ножниці. І от я дев'ять місяців була на больничному.
Попри все, наша героїня вважає, що в її житті було багато гарного, передусім пов'язаного з роботою.
Я не комуністка, я ніколи не була комуністом. Я в Москві, як приїхала, то там не могли понять, як це я попала безпартійна туди, в той круг. І ще й фамілія не руська, Кершас. Це ж не руська фамілія, такої фамілії нема. В нас такої нема фамілії. Там мене водили по дев'яти кабінетам і не могли понять зі мною. От я говорю, я з Житомирської області, город Коростень, що ви хочете з мене? Де ваш партійний білет? А я говорю, я безпартійна. А вони там сидять одне на другого дивляться. А як ви сюди? Коли якийсь підходить мужчина такий приличний, як зараз бачу його. Говорить, ви що пристали? Она направлена з Житомирської області. Какая вам разница? Чи вона комуніст, чи хто? Значить, чоловік заслужив.
Була спроба в Генефи Антонівни влаштувати й особисте життя. Пізнє кохання закінчилось гірким розлученням. Чоловік виявився дуже ревнивим і неврівноваженим. Генефа Антонівна вирішила – більше ніколи.
Яка,
І більше ви заміж не виходили?
Ні. Так, я сказала, мужчинської лапи в мене в хаті не буде дясна. Все. І так я одинока. І нема ні дітей рідних, ні онуків, нікого. Все, це все по, по племянникам. І так я одна всю життя. Оцих чотирьох стінах.
На бортах піджака нашої героїні немає вільного місця. Всюди медалі, ордени. Вона приміряє його спеціально для нас, видно, пишається. Перебираємо посвідчення. Генефа Антонівна згадує і згадує. Адже за понад дев'яносто років життя багато чого відбулося і трагічного, і гарного. Кажуть, випробування посилається тому, хто здатен його пройти. Доля випробувала на міць нашу героїню Генефу Антонівну Кершас не один раз і не один раз ставила на межу життя і смерті. Внутрішня міць давала можливість кожного разу вставати і йти далі. І жити так, ніби за плечима лишень гарне і світле, посміхатися, вірити людям, робити добро так, ніби ніхто ніколи не дурив і не ображав. І лишень нам, ніби під час сповіді, вилити душу, розповісти історію страждань, аби ми змогли зрозуміти її головний подвиг – жити далі.